О, хлопці, ух, зарядилися, потанцювали.
То в Домінікані таке це, як місто Тумала.
Ти мала, ти мала. Так що, підеш, мала?
Піду.
Підеш, да? Кажеш, да.
Коли? Кажи людям, при людях кажи.
Після вісімнадцятого травня, а можливо навіть і на концерт.
Хлопці, ну ви сьогодні такі нарядні, змінили костюмчики, стиль, стали такі вже це тільки на весну, да?
То, ті- то тільки на весну, так що. А.
Але потім повернетеся знову, спортивненьке.
Спортивний одяг, так, ну, ти, ти знаєш, якщо є багато концертів, ти потієш. Леська костюм так випрів, що вже навіть краску виявив. Так.
До, а ви, коли побачили Аркадія Лайкіна, ви йому не наваляли насправді? Тому що, ну реально, він забрав ваш стиль. Чи у вас один стиліст?
Та ні, нічого, я взагалі хочу з ним познайомитися.
Ви ще не знайомі, ні?
Ні, ми ще не знайомі, хочу з ним зустрітися.
До речі, можна йому передати нам Adidas знов вже нову колекцію, да.
Потап, привіт!
<laughs> Привіт, Потап.
Я вже чекаю, коли ти до мене перезвониш.
Або чуєш, або, або щось спільне зробити в, в різних костюмах.
Набери мене, чесно. Я тебе запрошу на шашлики до Львова.
Але, але ви знаєте, коли просто хтось стає суперзіркою, ну починають всі копіювати. І, наприклад, ваші бороди. Насправді вони стають такими популярними. Не боїтеся, що скоро всі теж починають від...
Ну, та хай носять, хай носять.
почнуть відрости? Рассел Кроу, бачила, яка в нього?
Хай попробують, хай попробують.
У Рассела Кроу борода. Я тому підібрала сьогодні список борід. Ну, тобто, якщо захочете все-таки змінити імідж, подивіться на плазму.
Ану.
Ну, то я, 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 я
Да-да-да. Дзідзьо, як тобі такі?
О, ти мені рожевий подобається, ти його.
Рожай, і костюмчик теж такий може бути.
Він гарний в нашому стилі, Mason Entertainment.
Але тобі ще треба трошки відростити більше, щоб така бороду мати так.
Ще більше треба відростити, це.
О, це ви в Баварії гуляєте усі.
О, Баварії. Ми це...
То би став
<laughs>
Диви, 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 диви.
йой-йой-йой. От ви з такими песиками, де?
Хлопці, ну ви стали реально проривом інтернету. Топ три вас внесли в список, ви знаєте про це, так?
Ні.
Як ні?
А ви знаєте? Не знаєте?
Я знав, а я тобі не казав?
Четвертий Папа Римський вроді, так?
Четвертий папа Римський, а ви третій.
А, ну.
Популярніший за нього. Так от, ви реально зробили хіт, який в інтернеті зібрав купу переглядів. Давайте зараз що ще таке залабаємо, щоб люди увімкнули і мільйон зібрали.
Дідю, кажи, що?
Що?
Ну.
Кажи що? Можемо якийсь прикольний кавер?
Наші пісні.
Як хочете, можемо кавер на Бібера.
А, а Blackberry, знаєш, яка колись пісня була?
Так, звичайно.
Да? А ну давай я зараз типу під, фір, під фірму
Фірма.
Ну, але ти зразу став так.
заспіваю. А ну давайте, всі три, чотири. Зранку всі плескаємо. Три, чотири. Oh, Blackberry, Bamalam, oh, Blackberry, Bamalam, she really gets me high, Bamalam, you know that's no lie, Bamalam, she's so rock steady, Bamalam, and she's always ready, Bamalam, oh, Blackberry, Bamalam, oh, Blackberry, Bamalam. Oh, Blackberry, Bamalam, oh, Blackberry, Bamalam, she's from Bethlehem, Bamalam, way down in Alabama, Bamalam, oh, Blackberry, Bamalam, oh, Blackberry, Bamalam.
Я зрозуміла, цих хлопців реально можна і треба запрошувати на весілля. Вони можуть зіграти все, що замовиш.
Та ми знаємо, як по весіллях їздимо, більше, ніж по концертах. Що там на концертах?
Ти мені перший раз, ти мені перший раз виглядав як Кінг-Конг, знаєш.
Ну а як же?
Така завівся. Ви чули, який Дзідзьо голос насправді? Ви чули?
А.
А Бібера можете?
Да, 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 да.
Це є-
Ні, давай щось інакше.
А що, наприклад?
А що?
Сульмарелюш.
Давай.
Тональність підскажи йому, що?
Кажи, яка тональність?
Фа!
Sul mare luccica l'astro d'argento, placide l'onda, prospera il vento. Tu sei l'impero dell'armonia, Santa Lucia, Santa Lucia.
У, Дзідзьо, коли розлучишся, приходь до мене обов'язково.
Коли я співав такі пісні, то я ходив в подертих шкарпетках.
Це... Ну що, коли запрошуєте на концерт?
двадцять дев'ятого березня приходьте в Київ, буде класна, класна зажигаловка буде. Коротше, два білети я даю М один, і вони розіграють або в Фейсбуці на М один, або в ВКонтакті.
Найактивніші реально отримують ці квиточки, тому лайкайте обов'язково нашу сторінку і можемо з тобою зустрітися там на концерті Дзідзьо. Хлопці, спасибі, що до нас завітали.
Дякую, папа!
Класно, що розбудили.
Фан-клуб, я вас люблю! Ха-ха-ха!
Це Дзідзьо, прокидайся разом зі мною. Попереду ще буде дуже багато веселого, цікавого і те, що тебе реально розбудить.
Надя.